Із 100 літрів молока ми отримуємо 11-12 кг сиру. Ну, можна,
Блін, зальот.
Розкажи, яка маржинальність цього бізнесу? От
то що нічого не робило, тільки місцеві могли працювати.
до цього треба просто бути морально готовим, бо цьому треба присвятити своє життя.
У Дмитра є баранина, в мене є коза, бобри.
Коли там прильот, наприклад, може бути тиждень, немає продажі.
А ви з мережами вже працюєте якимось?
Ну,
Я думаю, краще відправити якусь пляшку.
Не вистачає до цього вина.
у нас основний фокус – це Instagram, потім Facebook і, ну, трішки TikTok.
До блогера звертаюся, яка вартість інтеграції?
Все ж таки, яка термін окупності бізнесу, да? Ти не називаєш цифри.
А розкажи нашій аудиторії, як от сир, виробництво сиру, скільки треба молока, як це все?
А в середньому, якщо ми беремо напівтвердий сир, то це йде 10-12 літрів на 1 кг сиру. Ну, це йде така норма. Тобто спочатку більше, в процесі дозрівання він менше його кількість.
А відходи самого, ну, після виробництва сиру, куди ви діваєте?
Ну, виходить 10-12%. Тобто із 100 літрів молока ми отримуємо 11-12 кг сиру.
12 кг сиру, а решта, тобто у нас якась сироватка, ще куди ви її далі реалізовуєте?
Сироватка, так.
Чи...
Ні, наразі не реалізовуємо, було в планах використовувати для свинарства. Тобто його поки що ще не використовуємо.
До речі, у Сумській області був таке велике підприємство, да, «Шостка», тобто яке виробляв сир. Тобто яка наразі його доля?
Не знаю, не знаю.
Не знаєш?
Тобто,
То ви не вивчаєте конкурентів, да? Чи вони вам не конкуренти?
вивчаємо, ну ми трішки на різних ринках і по ціновому сегменту йдемо. Ну так, це наш конкурент, звісно, бо все рівно людина купує сир, але не прямий конкурент.
А от заснував ти сироварню. От як перші кроки, ну, які були твої перші кроки в продажах, щоб настроїти? І от розкажи, від яких об'ємів ти йшов, і от як ви до цих 2-3 тонн дійшли в місяць?
Йшли там буквально від, мабуть, 300-400 літрів у день молока переробляли на різну продукцію. І перші шляхи – це дегустація. Тобто дегустація клієнтам, тобто ми виїжджав у нас продавець на ринок, він ставав, ми різали, він просто дегустував, люди куштували, ну не брали спочатку. Тобто, ну, поки скуштували, потім вже їм сподобалось і пішло.
І що у вас бестселер зараз на даний момент?
Чи що?
Кажу, який сир у вас бестселер?
Ну, найкраще.
А, бестселер. Це є наш фірмовий ромен, це авторська технологія, дуже класний. Це з напівтвердих сирів. І за норвезькою технологією бриност, коричневий карамельний сир, такий солонувато-солодкий. Оце такі два сира у нас зараз топ по продажах, по запитах клієнтів, за якими повертаються.
Ви коли у Львів приїхали, з собою сир взяли?
Ні, не брав. <laughs> Ну, можна замовити на сайті завжди.
Блін, зальот.
Розкажи, яка маржинальність цього бізнесу? От, чи варто туди йти, чи, ну, от, як ти вважаєш? І чи насичений ринок, чи конкурентний ринок у нас?
Так, ринок конкурентний по маржинальності, якщо ми говоримо оптові продажі, це 10-13% в залежності від виду товару, тобто є більш, як сказати, більш вжитку товар, на ньому менша націнка йде, тобто менша маржа, бо він має бути більш доступніший, а на інших до 15% доходить. Якщо говоримо про роздрібні продажі, то там до 30%. Але там, звісно, вкладається вже бюджет в рекламу більший, тобто постійно йде у нас реклама, таргет щодня.
Чуєш, а от розкажи взагалі ринок сиру в Україні. Це тільки українські сири, чи ну, яка доля імпортних сирів на цьому ринку?
Наразі велика доля імпортних сирів, їх постійно збільшується, імпорт з Польщі особливо. І також йде розвиток і українського сироваріння, тобто загалом, хто більш досліджує цю тему, у нас постійно з'являються в регіонах невеликі сироварні по типу наших, там трошки більші, трішки менші, які також роблять локальний продаж і забезпечують і харчову безпеку, що ми побачили на початку вторгнення, тобто що нічого не робило, тільки місцеві могли працювати, хто був на місці. І також це створення інфраструктури також села, громади, міста, де знаходиться, тобто робочі місця. Ну, їх створюється, тобто все більше стає. Ринок.
А чи ти досліджували можливість експорту своєї продукції?
Ні, скажу чесно, ні. Навіть не розглядали поки що, ну, не прораховували, не було поки що ще у нас ні розмов таких, ні на сесії.
Ну, можна в Швейцарію завести, блін.
<laughs>
Діма, давай будемо зараз тяжолі питання задавати. Ну, дивись, от реально рентабельність 13-15%, ну це, ну, невелика рентабельність, да? Ну, взагалі, як ви прийняли рішення туди піти з такою рентабельністю, да, що ви там прорахували фінансову модель? І друге, чи є можливість цю рентабельність збільшити? Тобто, які
Так, це за рахунок, ми йтимемо за рахунок збільшення власних продажів. Тобто, коли ми продаємо самі, тобто, ну, звісно, рентабельність більше чи онлайн, чи продаж через магазини власні, власну мережу магазинів у майбутньому плануємо робити. Але зараз через нестабільність ринку вирішили поділити, щоб, ну, було посегментовано на три частини у нас, щоб не було суттєвого залежності від якоїсь. Але подальше будемо збільшувати саме власну продаж, і воно дозволить збільшити маржинальність, прибутковість. І також збільшення об'єму. При збільшенні об'єму буде падати, ну, падати собівартість і більша рентабельність ставатиме.
То все ж таки, яка термін окупності бізнесу, да? Ти не називаєш цифри, да? Тобто скільки <laughs> було інвестовано в обладнання, там, будівництво, і, ну, грубо говоря, ми вже зрозуміли, да, що виручка десь 1 мільйон гривень в місяць, тобто який термін окупності цього підприємства?
Порядка 5-6 років буде.
5-6 років.
Так. Десь дуже впливають економічні фактори загалом у нас. Тобто інколи там прильот, наприклад, може бути тиждень, немає продажі. Тобто, дійсно, це, ну, впливає суттєво, ми це помітили по собі. Тобто, якщо в нас в регіоні є продажі, також клієнти інколи думають, що якщо з Сумщини, то не хочуть замовляти, наприклад, з такими проблемами зіштовхувалися, бо ви з Сумщини, тобто говорили. Тобто дехто підтримує навпаки нас, а дехто боїться замовляти.
Ну, це можна так сказати, що це трішки і соціальний проект, да, для того, щоб залишити тваринництво, для того, щоб забезпечити робочі місця, да, і зробити локальне виробництво, щоб люди могли, ну, там, в регіоні їсти. Ну, так виходить, тому що 6 років – це дуже великий термін.
Так, ну ми спочатку закладували, що це є довгий, тому що також є сир, ми визріваємо рік, тобто ми рік його чекаємо. Тобто, розумієш, йде певний період, що гроші лежать на полиці, ми їх не можемо продати, бо ми саме закладаємо, щоб конкурувати з витриманими сирами закордонними.
Діма, ти не хочеш робити сир? Сир ти не хочеш робити?
Ну, знову ж таки, дивіться, мені здається, що ну, от ми особисто можемо сир тільки для себе вдома зробити, бо в нас просто немає, ну, мови, ми морально не готові. Бо мені здається, що от те, що зробив Влад, до цього треба просто бути морально готовим, бо цьому треба присвятити своє життя. Якщо ти це не зробиш сам як власник, то є дуже-дуже великий шанс того, що воно в тебе піде під одне місце. От розкажи, от у тебе є технолог, є ти. Яка твоя функція, яка функція технолога, як ти вмішуєшся в його роботу, як часто коригуєш його роботу як власник?
А основна робота вже технолога саме це придумувати, адаптувати нові технології сирів, тобто корелювати роботу з документами, з документацією необхідною.
Моя функція — це більш контролююча вже, тобто ми загалом планування робимо разом, планування як маркетингу, так і виробництва, щоб воно не було просадки в днях, тобто коли ми беремо, ну, з низькою витримкою сири. От, ну, такі основні моменти у нас.
А як, до речі, сертифікація робиться? І от як, ну, легалізувати це, щоб там які служби є, хто контролює це все?
Так, Держпродслужба, дозвіл на виробництво. Також проходить аудит виробництва, тобто проходить з фото-відеофіксацією, переглядають всі моменти, рекомендації дають, не дають, там в залежності від цього. І потім ще наступний етап — це вже отримання документів ХАССП, безпека харчової продукції, щоб виходити в більші мережі магазинів. Ну, необхідний документ.
А ви з мережами вже працюєте якимось супермаркетів?
Так, напевно, найвідоміший — це Рост Харків. Це ми з ними працюємо. І також із мережею магазину у Сумах. Тобто місцеві локальні мережі супермаркетів, там 10, 5 в кого магазинів.
В цих локальних мереж супермаркетів також є відтермінування платежу?
Так, звісно, звісно.
Да? І скільки?
В деяких 14, в деяких 21 день.
Скільки?
14-21 день відтермінування платежу.
Ну, місцеві, тобто вони більш лояльно відносяться, тобто з ними можна поспілкуватися напряму і з керівниками, з власниками, з операційним директором, тобто з ними краще. Тобто ми з ними в гарних відносинах, ми зустрічалися. А якщо ми говоримо про більші мережі, то там, звісно, там ще
Да, от національні мережі, наскільки вони тяжкі?
ну, ми вели перемовини з деякими, то 60 і 90 днів.
Чи пробували ви вийти на здорові мережі? Сільпо, Новус, там, Мегамаркет?
З однієї ведемо зараз перемовини в процесі саме із.
І як це важко чи ні?
Так.
А в чому сама складність? От ти бачиш на даний момент.
Ну, для нас це довгий етап, поки ми все зробимо, тобто ці всі моменти, поки ми зараз документацію готуємо, відправляємо, вони її передивляються, це йдуть терміни, поки дадуть відповідь, вони певний період. А потім буде у нас ще аудит підприємства, і потім вже вихід на прилавок.
Я от зараз розкажу таку штуку. У нас є ще один колега, який також на підкасти до нас ходить, Михайло Копченко. Він виробляє м'ясо з свинини, да? Тобто в нього свині на вільному вигулі, він робить стейки. Є там ще інші колеги, які виробляють, наприклад, яйця, чи, наприклад, там гуси, от, наприклад, і сир. І проблема саме найбільша в реалізації. Тому я в цій всій історії бачу варіант кооперації, да? Тобто зробити свій великий там онлайн-супермаркет, зібралися всі аграрії, які є дійсно виробниками, які можуть підтвердити свою репутацію, і інвестувати кошти. Що ти на це думаєш?
Так, ось дивіться, ну, стосовно цього, ми декілька разів пробували заходити, так спілкуватися з колегами. Є проблема в тому, що в нас, наприклад, сир, температура зберігання і терміни. Вони його собі на склад не хочуть брати, а коли в них замовляють корзину, вони хочуть, щоб все разом приїхало, а не з двох місць. І тобто цей момент є трішки проблемою. Ми для себе робимо певну таку, залучаємо партнерів, додаємо ковбаси, додаємо різні соуси, джеми, Але ми викупляємо його собі повністю. Тобто ми з партнерами домовляємось, ми викупляємо партію, ми її продаємо. Тобто ми не працюємо як маркетплейс, що вони, бо клієнти не хочуть, щоб прийшло це із Сум, це прийшло з Львова, це прийшло з Києва. Вони хочуть, щоб воно й посилкою прийшло. І це є певною перепоною для такої кооперації, що ми побачили, співпрацюючи.
Ну, але на регіональному рівні у вас працює, тобто ви самі на себе викупляєте і пакуєте.
Так. Так, звісно. У нас повністю є пакувальний цех, ми пакуємо, робимо готові набори, працюємо як і корпоративні замовлення, індивідуальні замовлення для клієнтів. І ми для себе прорахували, ми подивилися, хто класний, хто нам сподобався, хто розділяє наші цінності щодо натуральності, і ми викупляємо їхню партію, яку ми, ну, бачимо, що ми можемо реалізувати, і ми додаємо в наші набори.
Тобто можна вам продавати тоді, да? От у Дмитра є баранина, в мене є коза, бобри.
<laughs> Так.
Підніміть руку, хто козятину любить тут в залі. <laughs> А скільки на даний момент людей вже працює у вас?
Загалом над брендом 15-16 людей. Це разом із тим, хто працює дистанційно. Тобто є SMM-спеціаліст, таргетолог, менеджери, які дистанційно працюють. 15-16 чоловік у нас в команді.
От я тебе тільки що почув, таке враження, що у вас в виробництві менше, ніж в продажах маркетингу, правильно?
Ні, на виробництві в нас працює з 10 чоловік. Саме на виробництві, тобто це виробництво.
А от як побудоване виробництво? Яке приміщення? Ви якесь готове використовували, чи з нуля строїли?
Ні, будували з нуля. Маємо три поверха взагалі будівлі, тобто є підвальне приміщення, там камери, де визріває сир, необхідна температура, вологість, там дозріває сир свій період, щодня доглядається, перевертається, робляться всі необхідні дії з ним. Перший поверх – це основний наш, там розташований цех, пакувальна зона, зона приймання молока і складське приміщення для інвентаря, тари, тобто все, що нам необхідне. І на другому поверсі у нас там роздягальні і також буде ще там кабінет будуватися для технолога, для завідувача виробництвом.
Не вистачає до цього вина. Так розказав, що вже хочеться поїхати туди, спуститись в той підвал, дістати бутилку білого вина, врізати цього сиру.
Діма не приїздить. Діма давно хотів приїхати, ніяк не приїде.
Все, ми обов'язково агросферою попросимося в гості, поїдемо, знімемо прям живий випуск з господарства, з виробництва. Влада, от розкажи, от я хочу, допустимо, я хочу якусь переробку, от, допустимо, сироварню. Кого мені треба шукати? Постачальники обладнання, які продадуть мені технології, чи десь по виставках треба ходити? От як у вас це прям, як ви, ну, які критерії були вибору постачальника обладнання?
По виставках все ж рекомендую. Ну і вже також вже є досвідчені вже виробники, там є ізраїльське обладнання, українське різне. Але рекомендую по виставках і говорити саме момент обслуговування після поставки, бо це є проблема. Тобто це дійсно є проблема.
От у вашому випадку ви вдало вибрали постачальника?
Обладнання так, а обслуговування не дуже подобається.
Я понял. А кого ви взяли, якщо не секрет?
Сумський виробник.
Сумський виробник. Тобто ви вітчизняне брали обладнання, так?
Так, ми зупинились на вітчизняному, але є питання щодо обслуговування трішки.
Да? Почув, почув. Влад,
Диви, я от щойно в Instagram написав "Основа" і відразу вибив сайт. Він.
Це ми, це так, це ми.
Да, дуже нескладно знайти. І дивлюся фотографії, ну,
обов'язково підпишіться, колеги, на Instagram Основи.
достойно.
Це один з моїх улюблених інстаграмів в інтернеті, бо дуже круто зроблено. Прям подивіться, як якісно можна представити свій бренд.
Ми.
Да, і ковбаска є.
І ковбаски є, да.
<laughs> Нам скоро 3 роки.
Влад, от як ти бачиш, сироварня може стати більшим бізнесом, чим рослинництво у вашій сім'ї?
Ну, років через 5-6, можливо, ну, не впевнений, якщо чесно. Тобто це допоміжне, це просто частина його. Воно, ну, не перекриє. Тобто ми не йдемо масштабуватися в великий завод. Це або масштабуватися в великий завод, тоді, звісно, а наразі ні. Тобто воно все рівно буде частиною.
Тобто ви більш як крафтовий виробник, ви не хочете йти в великі об'єми, да?
Ну, наразі ні. Ну,
А чи думали ви додаткові переробки запускати, наприклад, там м'ясо, ще якісь речі?
є в планах взагалі відкрити цех з білою пліснявою сирів, тобто все одно по сирах, але розширити лінійку. Є в планах, для цього потрібно окремо будувати приміщення через певні обмеження щодо плісняви. Щодо м'ясного поки що нема в планах.
А от розкажи, після того, як ти зробив сироварню, як сусіди поставилися? Не почали теж хтось подібні проекти робити?
Поки що ні. Поки що ні.
Я бачу класну тему для тебе. Це треба вам вертикальну ферму побудувати, вирощувати салат. І також, от іменно, ви ж відправляєте людині сир, да, і можна ложити типу сам салат. Це є такий продаж, коли людина платить гроші, да, але отримує з перебільшенням.
Да.
І таким чином, тобто, ти залучаєш більше покупців, а вертикальна ферма, тобто тобі не потрібна велика площа, ти просто салат посадив, виростив до певного цього. І я думаю, що це було би прикольний такий.
Я думаю, лучше якусь пляшку відправити.
Ми це.
Що?
Я думаю, краще відправити якусь пляшку. Я, до речі, був на одній
Ми запитаємо це наших клієнтів. Запитаємо про це, чи цікаво. Тобто ми робимо опитування клієнтів, що їм було цікаво, що хотіли б, щоб ми додали. Тобто все можливо. <laughs> Все можливо.
Я, до речі, був на одній конференції, там приходив підприємець один, стартапер, який заснував одну з самих більших вертикальних ферм в Англії і збанкрутував.
І він розказав, що 97% вертикальних ферм вже збанкрутували із-за того хайпа, що пішов. Там є дві проблеми.
Ну, то
Дуже дорога собівартість і дуже мала калорійність продукції, яку ви виготовляєте на вертикальних фермах. Ти не можеш багато калорій у вертикальній фермі зробити. Ти можеш салати вирощувати, але вони не мають ніякої поживної цінності. Все остальне виходить дуже дорого. І вже 97% всіх, а їх сотні було вертикальних ферм, вони вже банкрутували і все.
в мене є модель, якраз така для крафтового виробництва, невелика, що там ми строїмо там 5 тисяч квадратних метрів, а невелика, і воно буде рахуватися. І, до речі, от ми там з колегами спілкуємося, що це так, ще така можливість залучення ветеранів війни, тобто які можуть, ну, цим питанням займатися, і тому тут є і соціальна складова, і фінансова складова, і, ну, для збільшення вашого інструменту, я думаю, що, ну, 99,5%, що воно вам ляже.
А до речі, як ви як ведете бухгалтерію? Жорстко чи ні? Тобто, наприклад, якщо брат хоче сиру, він
Ну, в плані чого дивлячись. Ну, ні, ну ми купуємо, тобто я сам купую в магазині.
купує, да?
Так, купуємо.
Оце дуже правильно, колега. А то починаєш роздавати, і потім починається бардак, да? Та і так.
Вечором з колегами заїхав, да? Це як його роздав весь сир, зранку прийшли, немає складу, да?
А от розкажи про лояльність клієнтів. От ви почали в онлайні робити, у вас є класний Instagram. Розкажи випадки самих лояльних клієнтів твоїх, як досягнути цієї лояльності.
Є лояльні клієнти, в яких замовлення, це у нас рекордсмен, 50 разів, здається, замовляв, чи 45, чи 45, чи 50 раз. А за нам 3 роки запустили Instagram, як було нам півроку, то, ну, це дуже лояльна людина. Ну, це якщо ми говоримо, де відслідкувати можемо, ну, в онлайн. Тобто магазин ми відкрились нещодавно, але також є лояльні клієнти, які щотижня купують у нас, заходять. Тобто у нас є система лояльності в магазині є власна, бонусні картки в них, і також для клієнтів онлайн у них є промокоди на знижки. На наступні замовлення ми їм даємо промокод.
А от розкажи в кількості, на яку кількість замовлень онлайн ви вийшли зараз на даний момент, от в середньому в сезон?
В сезон було 900.
В місяць?
Так. Ну, це саме люди без корпоративних. Там 889, здається, тобто замовлень індивідуальних.
А пайовикам даєте сир?
Минулого року ми додавали на новорічні набори, додавали згущене молоко, здається. Так поки що, ну, не робили такого.
Ну, це треба брату підсказати, щоб збільшував мережу лояльних пайовиків.
Да. А розкажи таку штуку, як ви прийшли до упаковки, от ви його нарізаєте, малі порції робите. Ви експериментували з упаковкою якось?
Так.
І що ти порекомендуєш, як, чи мала упаковка, чи головками купляють, як краще всього?
Купляють упаковками, це диктує ринок все-таки більше. Тобто це питання ринку. Ти не можеш, коли продається в супермаркеті 150-200 грам, а ти будеш продавати по 400 грам, то він не буде продаватися. Бо люди асоціюють шматочком сиру, ціна, середня ціна, тобто ці моменти отак асоціюють. То ми перейшли до того, що у нас, ну, середня там 200 грам, це стандартний шматочок для нас, для фасовки. Він є зручним, він є, як сказати, більш, що його можна свіжим з'їсти. Оцей момент. Тобто, що якраз його вистачає на певний період, поки він свіжий і ідеальний він-він, тобто, що і по шматочках.
Яку соцмережу ви, ну, от я розумію, що ви в багатьох присутні, яка у вас сама дойна корова, виходить? Instagram, TikTok і Instagram, да?
Instagram. Instagram. Ну, у нас основний фокус — це Instagram, потім Facebook і, ну, трішки TikTok, але з нього важко ліди, щоб переходили, тобто лише на сайт.
А які інструменти в Instagram? Колаборація з блогерами, як ви це все робите?
Так, це пробували вже різні варіанти. Це і робота з блогерами, і таргет-реклама, і огляди, і UGC відео, тобто різні, різні моменти запускали. Найбільш, напевно, дієвіші все-таки таргетована реклама.
Таргетована краще всього працює, да?
Так, таргетована і відмітка, хто в нас купував. Якщо вони радять нас, то їхні друзі також є велика ймовірність, що вони од них приходять. Робота з блогерами, багато нюансів в роботі з них. Ви говорили, я слухав із Станіславом Шумом, тоді ви говорили, що це є моменти, є підводні камені в роботі з блогерами.
А які самі подводні камні?
Не в той день виставляють, там ми чекаємо зранку, а виставили відео о 10 вечора, коли вже не працює менеджер в Директі. Ну, такі оці основні моменти.
Є нюанс.
Забули виставити, тобто, хоча все розписано, все домовлено.
А от який діапазон, ну, до блогера звертаюся, яка вартість інтеграції?
Від 2 до 8 тисяч. Ми беремо, ну, не дуже великих беремо.
Да.
І аудиторія, яка слухає їх, тобто, що більш така аудиторія, тобто це не мільйонники. Щоб була більше наша цільова, тобто не була загалом аудиторія, а більш цільова була.
А хто ваш цільовий клієнт? Кого ви для себе визначили? Це там чоловік, жінка, вік?
Жінка 30-35 років, з дітьми вже обов'язково, тому що у нас є і згущене молоко, це додаткове, тобто солодощі корисні, де там молоко, цукор, тобто нема зайвих консервантів. Яка працює на роботі, яка хоче смакувати якісний сир і давати його дітям. Ну, це наш такий основний клієнт, тобто що хоче більш натуральне бачити.
А от ти казав, ви до маркетингового агентства звертаєтеся. Якщо не секрет, до кого і чи звертаєтесь ви досі зараз?
Це було місцеве сумське агентство, але воно через повномасштабне вторгнення розпалося вже, на жаль. Вони там дівчата займалися, знайомі наші, а вони виїхали за кордон і, ну, зупинили. Тобто ми працювали з ними.
У мене тут є, ну, така ще ідея одна, да? Це ж не просто прийшов розказати, да? Ми ж маємо накидати тобі дещо. Я був на одній конференції і слухав, ну, тобто проводилась аналіз споживачів, тобто, що люди, ну, полюбляють, як змінюються їхні звички. І що вони сказали, що на сьогоднішній день, да, тобто ця бізнес-активність така, ну, дуже велика, що людина не має часу сісти, поїсти, тобто людина постійно в русі. І потрібно робити такі продукти, що людина може взяти його, просто, ну, з'їсти, да, ну, тобто, і викинути.
Да. Да. Так.
І, наприклад, це була там компанія, яка займається овочами, вони придумали гібрид кавуна, який не тече, ну, тобто вода з нього, тобто він нарізається соломкою, ти йдеш по вулиці, тобі, ну, там продали картошку фрі, ти там поїв і все. От таким чином я бачу, що для вас також можна зробити, да, такі рішення.
Так. В нас є напрацювання, це щодо порізки сиру кубиками, тобто фасовка, що можна відразу відкрити, і слайсами. Тобто це якщо ми говоримо про сир, про йогурт, це менший об'єм, менший бутилка, що зараз випив і все. Це ми теж все бачимо, над цим працюємо, роздумуємо, як його правильно автоматизувати і використати. Бо також є в нас партнери, які відкривають магазин алкоголю, ми їм постачаємо саме кубиками. А от саме з цим вони що приходять люди, в них діє на винос більше робота. А приходять люди, беруть алкоголь, і вони хочуть сир, вони розрізали пакетик на тарілку, і в них вже готове, і все супер.
Розкажи, який твій самий улюблений, от кого ти вважаєш, крім себе, ще достойну сироварню в Україні? От з кого ти береш приклад, якщо говоримо про Україну?
Це Муко.
А?
Муко. Львівський виробник.
Львівський
Муко.
Муко.
Муку, да?
Так.
А які в них об'єми, чи ти ще не знаєш?
Ну, більше, ніж ми, разів у 10. Ну, вони молодці, тобто ми слідкуємо, тобто ділюсь, надіюсь, скоро познайомимось з власником.
Там теж, ну, власник, це син, ну, тобто, ну, та друге покоління, яке займається виробництвом сиру, так?
Ну, він також так. І ми також.
Люкс.
Що?
Ну що, колеги, вам дякуємо за увагу. Надіюсь, тим, хто слухав, було цікаво. У нас, правда, чуть-чуть мало людей слухали, але я впевнений, що нас багато подивляться на каналі. Підписуємося на Instagram Основа, підписуємося на канал AGROSPHERA. І в найближчий час ми виставимо цей ролик на каналі. І кому цікаво, можете ще раз передивитися і послухати оці корисні рекомендації від Влада.
Да, всім гарної конференції, до побачення.
Все, дякую.